Телеканал ПЛЮСПЛЮС представляє. Казка з татом.
Вітаю вас, друзі! Мене звуть Анатолій Анатолійович. Сьогодні я розкажу вам про ще одне диво зі світу ПЛЮСПЛЮС. Чудесний сад, який умів танцювати. Та одного разу садок зажурився. Чи вдасться нашим героям його розрадити? Зараз дізнаємось. Казка Антона Сіаніки та Марини Куцик-Герасименко. Про садок-танок. Ілюстрації Едуарда Катихіна. Там, де найяскравіше світить сонечко і щодня трапляються дива, розкинулася казкова країна ПЛЮСПЛЮС. На її квадратних вулицях, у трикутних хатинках і круглих наметах живуть казкові істоти плюсяни. Такі не схожі одне на одного, зате дружні та веселі. Трикутя якраз сапала грядки, коли на стовпчик сіла ворона-поштарка. Карр! Роззявила вона дзьоба. На землю впав лист. Це мені? Здивувалася дівчинка. Карр, сказала птаха, що по-воронячому означало так. Трикутя розгорнула конверт і прочитала. Здоров була, подружко! Пише тобі мудрий і прекрасний хранитель веселки. Справи у мене кепські. Мій садок-танок перестав танцювати. Уявляєш, він зовсім втратив свою чарівність. А це ж просто сором, коли в хранителя веселки такий звичайний садок. Тільки ти можеш мені допомогти. Приїзди швидше, інакше я звільнюся. Їй бо звільнюся. І край. Отримавши такого безутішного листа, Трикутя не могла відмовити. Дівчинка одразу стала збиратися в дорогу, складати в торбочку всілякі добрива й знаряддя. А нас із собою візьмеш? Спитали Квадрик і Кружко. Залюбки, усміхнулася дівчинка. Утрьох веселіше. От і пішли. Довго йшли чи коротко, нарешті вдалині показався замок хранителя. А біля нього садочок. Невеселий якийсь, зажурений. А він же зеленів під самісінькою веселкою. Господар мав не кращий вигляд.
Заморений в короні на бикир, він бігав по саду із відром води. Хлюпав потроху то під одну рослину, то під іншу, і приказував. Ой, біда мені з вами, ой, горечко, ой, що на світі робиться. Хранитель ледь не плакав із розпачу. Та як же він зрадів, коли побачив на своєму подвір'ї плюсенят. Не можна гаяти ні хвилини, сказав він. Тільки ви можете врятувати мій сад. І друзі одразу взялися до роботи. Трикутя придивлялася до кожної рослинки і призначала лікування. Кого у затінок пересадити, а кого навпаки на сонце. Кому більше води треба пити, а кому вже досить. Кому землю підпушити, кому грядку прорідити. Кому добре дати, а кому й просто добре слово сказати. Забула дівчинка лише про те, що сад був чарівний, і простими засобами йому не допоможеш. Минув тиждень, плюсенята працювали не присідаючи. Але жодна рослина так і не затанцювала. Сад хранителя стояв зажурений, а від цього марнів і сам господар. Хлопчаки з надією позирали на Трикутю, але дівчинка не знала, що робити далі. Від розпачу вона заплакала. Кап, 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 впали на землю слізки. Дивись, куди плачеш! Почувся раптом буркітливий голосок. Тьху ти, солоне ж яке! Дітлахи зазирнули під кущ і побачили червоний гриб із білими цятками. Та це ж мухомор! Вигукнув Кружко. І хотів штрикнути гриб палицею. Ніякий я не мухомор, образився гриб. Дуже мені треба мух морити. Я мушок навпаки люблю. От і називаюся мухолюб. А ще танцюю справно. Ти танцюєш? Не повірив дітлахи. Ще як, заявив гриб і пустився у танок. Я грибок-танцівничок, я танцюю гопачок. Гоп-гоп тупачу і навприсядки скачу. Але чому інші рослини в саду більше не танцюють? Запитав квадрик. Та хіба ж ви не бачите, що відбувається? Гмикнув гриб мухолюб. Це ж ясно, як білий день. Яблунька журиться, що не вміє водити хороводи, як берізки. Берізки похилилися, бо не можуть витися в танці, як виноград.
Винограду світ не милий, бо мріє хитати голівку, як тюльпан. А йому зась. Дітлахи задумались. А чому ж ти не сумуєш, грибку? Ще чого, відповів мухолюб. Ніхто краще за мене гопака не утне. Я й навприсядки можу, і ніжкою тупочу, і голівкою киваю. Кожен танець удатний, але мій повторити ніхто не зможе. І від цього я щасливий. А якщо сумуватиму, хто господарю гопака станцює? А й справді, усміхнулася Трикутя. Кожна рослина в саду прекрасна по-своєму. І кожен танець неповторний, підтвердив Кружко. Треба й рослинам це пояснити, здогадався квадрик. Хочій. Діти побігли до яблуні і попросили. Яблунько, яблунько, затанцюй. Гарні хороводи в берізок, вправні вихиляси у винограду. А такого танцю, як у тебе, ми ніде не бачили. Почувши ці слова, яблунька підняла із землі свої віти і плавно захитала гілочками. Тоді плюсенята звернулися до берізок. Сестрички берізки, нумо хоровод водити. Вправно виноград танцює, удатно гриби ніжками чеберяють, а таких хороводів, як ви, ніхто не виведе. Берізки розпушили свої листочки і закружляли по садочку у хороводі. А друзі поспішили далі просити виноград, щоб звився у своєму танці. І виноград, почувши це прохання, став вихилятися і петляти, наче вуж. А все ж їхня правда, подумав виноград. Таких м'яких і плавних рухів ніхто в саду повторити не зможе. Нема чого мені журитися. І ще більше завився. А за ним стали танцювати інші рослини. Ніжно кружилися троянди, викаблучувалися тюльпани, гарцювали сосни і ялинки. Навіть трухлявий пеньок топтався на горбочку. Та й хранитель веселки, що весь ранок пролежав під деревом із головним болем, тепер пурхав по саду, як пташка. Пританцьовував і співав. Який я щасливий, який я раденький, розцвів мій садочок, розцвів мій любенький. Дякую вам, друзі, сказав хранитель веселки. Ви допомогли моїм рослинам зрозуміти, що кожна з них прекрасна по-своєму. Якщо зажуриться бодай одна, мій садок втратить свою чарівність. Ще пак пролунав згори знайомий голос. Дітлахи роззирнулися і побачили на гілці яблуні шамана Кругомана. Ох вже ці чарівники, дідусь пояснив. Краще радіти своїм талантам і здобуткам, ніж горювати, що не маєш таких, як у когось. Кожний народжений, аби бути собою.
Казка до кінця біжить. Тим, хто слухав, хай щастить. А мені вже час прощатися з вами. Бувайте здорові і читайте казочки на сайті каналу ПЛЮСПЛЮС.